Північна Корея вступає у війну проти України. Окрім постачання Росії ракет, диктаторський режим КНДР відправляє до країни-агресорки робітників для заводів та особовий склад для армії. Це офіційно підтвердили президент України Володимир Зеленський, ГУР та південно-корейська розвідка. Ба більше, за даними ЗМІ, ЗСУ під час одного з ударів вже ліквідували шістьох офіцерів із КНДР. Скільки військових з КНДР тренує Росія, щоб перекинути на війну, а також яку загрозу становлять північно-корейські солдати для фронту в Україні, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські телеграм-канали узялися 18 жовтня поширювати відео, на якому, як стверджується, зафіксовані північно-корейські військові на одному з полігонів на території РФ. Імовірно, це перші візуальні докази присутності у країні-агресорці бійців з КНДР, які готуються до перекидання до України. На ролику зафіксовано кілька груп з кількох десятків солдатів, яких російські військові знімають на телефони через отвори у бетонному паркані.
Вот они побежали, побежали. Тут, тут, тут. Нельзя их снимать. Сейчас, сейчас, орда пойдет. Еще. Их миллионы тут. Вот новые подкрепления. Это только начало, там еще дальше. Это только начало, там еще дальше.
Это новые.
Все, нас захватили.
Як з'ясувало в осінт-спільноті «Кіберборошно», відео тренувань, ймовірно, північно-корейських військових було знято в Сергіївці у Приморському краї РФ. Примітно, що на початку жовтня видання «Київпост» повідомило, що в районі окупованого Донецька внаслідок удару було ліквідовано понад 20 ворожих військових, серед яких були і шестеро офіцерів з Північної Кореї. Ще двоє представників КНДР отримали поранення. За інформацією видання, північно-корейські військові прибули на окуповані території України, щоб провести переговори з російськими колегами. У російських пабліках повідомлялося, що перед ударом окупанти демонстрували північним корейцям підготовку свого особового складу до штурмових дій та оборони. У Кремлі невдовзі традиційно взялися заперечувати участь північно-корейських військ у війні проти України.
А речник президента Росії Дмитрій Пєсков назвав інформацію від ЗМІ інформаційною качкою. Зауважимо, що 14 жовтня президент РФ Володимир Путін вніс до Держдуми проєкт про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство з КНДР. За інформацією аналітиків Інституту вивчення війни, які посилаються на публікацію The Washington Post, разом із російськими військами в Україні діють північно-корейські солдати. Як розповів представник української військової розвідки, окремі офіцери з КНДР спостерігають за російськими бійцями і вивчають поле бою на окупованих територіях України. Один із українських чиновників сказав, що в Росії проходять підготовку кілька тисяч північно-корейських піхотинців. З його слів, вороже командування може перекинути їх на лінію фронту в Україні до кінця 2024 року або ж до прикордонних районів РФ для звільнення резервів для участі в боях в Україні. Як повідомило видання The Guardian, північно-корейські військові інженери можуть допомагати росіянам із запуском по Україні балістичних ракет КН-23.
Приєднання до війни проти України дає Північній Кореї можливість випробовувати зброю, отримати бойовий досвід для своїх військ і зміцнити свої позиції як потужного міжнародного союзника. Десятки північнокорейців перебувають за російською лінією фронту в командах, які підтримують пускові установки для ракет КН-23.
Примітно, що президент України Володимир Зеленський заявив, що Північна Корея постачає Росії не лише зброю, але й особовий склад для армії. Зеленський сказав, що йдеться про фактичне включення Північної Кореї у війну. А ще глава держави зробив заяву про коаліцію злочинців, до якої входять Росія, Північна Корея та Іран. Окрім того, співпрацю з росіянами продовжує Китай.
В коаліції злочинців разом з Путіном станом на зараз вже Північна Корея, родина Кім, яка тримає у рабстві більш ніж 20-мільйонну частину корейського народу. Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї до Росії, але й передачу людей. Це робітники для російських заводів замість убитих на війні громадян Росії і особовий склад для російської армії. І це уже факт. Фактично, це участь вже другої держави у війні проти України на стороні Росії. Кожен бачить допомогу іранського режиму для Путіна, так само, як і співпрацю Китаю з Росією. Попри заяви, Пекін утримується від справді серйозних дієвих кроків для того, щоб зупинити Путіна, зупинити агресію і порушення Росією статуту ООН. І ми маємо чесно говорити, українці та всі наші партнери, якщо ми не посилимось суттєво зараз, Путін встигне суттєво посилитись в наступному році, посилитись так, щоб назавжди відкинути дипломатію. Росія повинна програти у війні проти України. І це не заморозка, і це не торгівля територіями чи суверенітетом України. Ми повинні Ми повинні реалізувати план перемоги, щоб примусити Росію бути на саміті миру та бути готовою закінчити війну.
16 жовтня видання РБК «Україна» з посиланням на джерело у силах оборони повідомило, що на Далекому Сході в Росії відбувається підготовка 10 тисяч військових з Північної Кореї до перекидання на прикордонні території біля України. Окрім того, солдатів з КНДР можуть підготувати ще й для ротації російських військ для вивільнення їхнього особового складу тощо. В свою чергу Зеленський напередодні повідомив, що Північна Корея готує на своїй території 10 тисяч солдатів.
З наших розвідданих у нас є інформація, що Північна Корея надіслала тактичний персонал офіцерів до України на тимчасово окуповані території. Вони готують на своїй території 10 тисяч солдатів, але їх ще не перемістили до України або до Росії. Тобто, коли ми отримаємо цю інформацію, звичайно, ми піднімемо це питання, але це буде, мені здається, це вже друга країна, яка залучена у цій війні проти нас.
Видання «Ліга.нет» із посиланням на джерело в розвідці повідомило, що в РФ на базі 11-ї окремої десантно-штурмової бригади формується особливий бурятський батальйон, який укомплектований громадянами Північної Кореї. Орієнтовна кількість особового складу цього батальйону становить приблизно 3 тисячі осіб. Наразі військових забезпечують стрілецьким озброєнням і боєприпасами. Джерело з розвідки повідомило, що батальйон може бути залучений до виконання бойових завдань поблизу Суджі та Курська. Вже стало відомо про те, що 18 північних корейців з особливого бурятського батальйону втекли зі своїх позицій на кордоні Брянської та Курської областей РФ. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на джерела у спецслужбах. Подія сталася за 7 кілометрів від держкордону з Україною. Мотиви втечі невідомі. Окупаційна армія розпочала пошуки. Згідно зі свіжою заявою начальника ГУР Міноборони України Кирила Буданова, наразі майже 11 тисяч піхотних військових з Північної Кореї навчаються на сході Росії, щоб воювати в Україні.
Вони будуть готові воювати в Україні вже 1 листопада.
Він додав, що північнокорейські військові використовуватимуть російську техніку та боєприпаси. Перший кадровий склад із 2600 солдатів вирушить до Курська, де Україна створила плацдарм із запеклими боями. Куди піде решта, наразі незрозуміло.
Зараз ми не маємо повної картини.
Видання «Бабелі» з посиланням на джерела в українській розвідці проінформувало, що росіяни тренують північнокорейських військових на чотирьох своїх полігонах у Хабаровську, Уссурійську, Благовєщенську, Владивостоці. Північна Корея фактично бере участь у війні в Україні та відправить 12 тисяч військових, зокрема спецпризначенців. Про це пише Reuters із посиланням на дані південнокорейської розвідки.
Поточна ситуація з тісним зв'язком Росії і Північної Кореї вийшла за межі військових постачань і дійшла до фактичного відправлення військ. Вона становить серйозну загрозу безпеці не тільки для нашої країни, але й для міжнародної спільноти.
Ба більше, Північна Корея перекинула до Росії свій спецпідрозділ ССО КНДР. Воно є одним із найтаємніших у світі. Про це пише The Telegraph. За інформацією журналістів, КНДР використовує ці сили для розвідки та перевірки оборонних можливостей Південної Кореї. Спецзагін був заснований приблизно у 1968 році і найбільш відомий через невдалу спробу атаки на Синій дім, резиденцію президента Південної Кореї. Крім того, у звіті Міністерства оборони США від 2021 року зазначено, що сили спеціальних операцій Північної Кореї мають високий рівень підготовки, мотивації та забезпечені сучасним обладнанням. Також сказано, що цей спецпідрозділ є одним із найтаємніших підрозділів у світі. Примітно, що голова комітету з розвідки Палати представників Конгресу США Майк Тернер заявив, що участь північнокорейських військ, які атакують Україну з російської території або вступають на українську територію, має бути червоною лінією для США і НАТО. Про це йдеться у листі конгресмена до президента США Джо Байдена.
Чому адміністрація Байдена, Гарріс не змогла поінформувати Конгрес про направлення північнокорейських військ до Росії? Сьогодні я надіслав листа президенту Байдену з вимогою, щоб його адміністрація дала відповіді і щоб використання північнокорейських військ проти України повинно бути червоною лінією для Сполучених Штатів і НАТО.
Як сказав у коментарі для TSN.ua полковник США у відставці, керівник євразійської програми у Foreign Policy Research Institute Роберт Гамільтон, очевидно, що північнокорейські солдати вже воюють на боці Росії, про що свідчить загибель щонайменше шести з них під час нещодавнього українського удару в Донецьку.
На цей момент схоже, що північнокорейський військовий контингент в Україні в основному складається з інженерів і техніків, які керують системою балістичних ракет малої дальності, яку КНДР надала Росії для використання в Україні. Але ходять постійні чутки, що Росія отримує до 3000 північнокорейських солдатів, які воюватимуть піхотою в Україні.
Генерал у відставці, колишній аташе США з оборони в Москві Кевін Райан сказав TSN.ua, що північні корейці можуть бути задіяні росіянами для обслуговування або експлуатації обладнання зброї, надісланої до РФ з Північної Кореї.
Той факт, що Росія продовжує шукати та вербувати іноземні війська для своєї війни, свідчить, що Росія продовжує мати проблеми з отриманням достатньої кількості солдатів.
Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин міг відправити на допомогу російській армії певну кількість малоцінних солдатів, яких за потреби кинуть у м'ясні штурми. Таку думку висловив журналіст, громадський активіст та аеророзвідник ЗСУ Ігор Луценко.
Я думаю, що дві найбільш ймовірні точки їх появи – це Курська область та Донбас у районі Покровська, Курахово чи на інших напрямках, де відбуваються атаки. Тому що саме там найбільша щільність застосування усіх засобів, які були б цікавими для північних корейців. Вони мають побачити маневрену війну, яка відбувається на Курщині, а також тактично-позиційну війну, яка здебільшого відбувається на Донбасі. Тобто я думаю, що на місці північнокорейських спеціалістів я б подивився саме ці два театри бойових дій.
На думку заступника командира 3-го ШБР Максима Жоріна, навіть невмотивовані та погано оснащені солдати з Північної Кореї можуть суттєво вплинути на ситуацію на фронті. За його словами, окремі спеціалісти з КНДР вже давно проводять спільну роботу з росіянами. Перш за все йдеться про ППО, інженерів і так далі.
Що стосується піхоти, то очевидно, це буде не найбільш мотивована та якісна піхота, але це у будь-якому випадку люди, які потрібні на фронті, і вплинути на ситуацію вони можуть суттєво, навіть якщо змінять російські підрозділи в тилу.
А директор фонду «Повернись живим» ветеран АТО Тарас Чмут зазначив, що така кількість солдат з Північної Кореї може призвести до прориву фронту.
Одномоментне посилення якоїсь ділянки фронту десь приблизно 10 тисячами підготовлених військових на фоні тотальної кризи в ЗСУ може призвести до прориву фронту з виходом на оперативний простір.
А що ви думаєте про участь солдат з Північної Кореї на боці Росії у війні проти України? Напишіть нам у коментарях. Наразі це усі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.